Наступна тема – комплексне використання підземного простору. Розглядаються питання особливості освоєння підземного простору, способи використання підземного простору, фактори, які впливають на використання підземного простору. Кожне місто безперервно зростає, збільшуючи свою площу, надаючи людині можливість найвигіднішим часом чином реалізувати свій творчий хист. Міські умови створюють неймовірно велику концентрацію населення, одночасно змінюється рівень життя і добробут. У розвитку міста наступає етап, коли подальше його зростання вимагає радикального перегляду концепцій використання міського простору. Дефіцит вільних територій, швидше зростання числа транспортних засобів, необхідність ущільнення міської інфраструктури вимагають активного залучення підземних просторів в процес реконструкції міських територій для розміщення транспортних та інженерних систем, об'єктів торгівлі та побутового обслуговування складів, автостоянок тощо. Підземний простір – це простір під денною поверхнею, що використовується для розширення середовища проживання городян, реалізації пріоритетів екологі... економічного благополуччя та сталого розвитку створення умов життєдіяльності людей в екстремальних обставинах. Необхідність активного використання підземних просторів обумовлена будівництвом будівель і споруд в умовах ущільнення реконструйованої міської забудови, збереженням територій, зелених зон і місць відпочинку, пристроєм в сформованій забудові озеленених упорядкованих ділянок, підвищенням художньо-естетичних якостей міського середовища, збереженням історично цінних об'єктів на об'єктах реконструкції територіях, забезпеченням доступності найбільш важливих об'єктів міського значення і місць прикладання праці городян, економії часу, поліпшенням транспортного обслуговування, підвищенням безпеки руху, зниженням вуличних шумів, оптимізацією структури інженерних комунікацій, захистом населення в періоди можливих природно-техногенних аварій і катастроф, а також військових дій. Далі на слайді наведено приклади використання підземного простору у світовій практиці. На прикладі проекту підземного многофункціонального комплексу в центрі Амстердама, підземне місто в Торонто, пересадочний центр в Парижі та підземний комплекс під площею Шхаус у Мюнхені.